Зачищаємо камеру, стираємо потовщення від старого штуцера до камери. По кольору видно, скільки потрібно стирати. Готуємо штуцер. Спочатку резину зрізаємо ножем. Очищаємо до блиску. Можна на свердлільному. Беремо штуцер і вставляємо у поршень, щоб виступав міліметрів на 3 поверх днища поршня. Регулюємо шайбами. Взагалі цей поршень під великий штуцер. Виміряли, все добре. Форма і розміри штуцера такі, щоб вже не відривався. Отже, ріжемо сиру резину тонкими полосками. Відрізаємо квадрат або кружок сирої резини. Вкидаємо в бензин. Розм'як. Ложимо на целофан, нехай просохне. Просох. Сирою резиною протираємо штуцер. Беремо полоску резини і намотуємо на штуцер. Туго намотуємо. Нехай ж розтягується, щоб трішки товще було, ніж заводський штуцер з резиною. А тепер одіваємо кусок резини аж в самий низ. Це буде грибок штуцера. Якщо дуже липне, змочіть в бензин. Намотуємо ще трішки резини. Скручуємо з паперу шарик і силою вдавлюємо в штуцер, щоб резина не влізла. Тут резина товста, вмокаємо в бензин і протираємо місце, де буде штуцер. Протерли. Виставляємо камеру на резинку з ямкою посередині. Вкладаємо папір, щоб штуцер не приварився до другої половинки камери. Виставляємо штуцер з шайбами і утримуємо від зміщення. Ставимо зверху поршень. Зажимаємо. Зажимаємо, як при звичайній вулканізації. Включаємо в розетку. Температура в нас виставлена. Тож чекаємо хвилин 40, буває і годину. Чекаємо. Відключаємо. Чекаємо, поки охолоне. Розкручуємо. Розриваємо камеру, якщо склеїлась. Видавлюємо папір із штуцера. Якщо не видавлюється, тоді проколюємо велоспицею. Прокололи. Тепер гріємо спицю і швиденько пропікаємо отвір, щоб не нагрівся штуцер, а то відпаде. Пробуємо качать. Якщо тугенько, можна ще раз пропекти.